Чи може взагалі романтика бути небезпечною?
І ми повинні вміло використовувати цей інструмент.
Хто менш застрахований від небезпеки у стосунках, хлопець чи дівчина? Чи буває таке, що стосунки до шлюбу будуть повністю безпечними?
Я кажу, якщо ти втратив страх, що говорять про людей, які втратили страх?
Угу.
Любов проганяє страх геть. Хлопець говорить з дівчиною і каже, ми просто друзі.
Угу.
А служитель каже, ей, ей, фільтруй базар.
Друзі, знову привіт. Знову привіт, Василь. Ми знову маємо прекрасний час для того, щоб навчатися, для того, щоб ділитися думками, служити для молоді, служити для пар. І знаєш, я от скільки себе пам'ятаю, коли я на зібраннях десь бачив, знаєш, коли об'являють, що там буде до заручин пара якась, в мене якесь таке в серці була така радість, думаю, та ти що, клас, любов, вона сильна. Просто я завжди був такий радий за ці пари. І бути в цьому служінні – це круто, це класно, це благословено, і це дуже добре, що ти знайшов цей час для нас. Сьогоднішня наша тема, друзі, на подкасті «Щастя поруч» – це небезпека у стосунках. Знаєте, романтика і стосунки, ці відносини, воно все таке гарне, все таке рожеве, воно таке все, знаєш, таке класне. Але сьогодні ми поговоримо про небезпеку. І перше питання: чи може взагалі романтика бути небезпечною?
Звичайно, що може. Романтика – це інструмент залицяння. Так.
Угу.
Інструмент, щоб сподобатись людині.
Угу.
І як будь-який інструмент, візьмемо, наприклад, ніж, да, з ним можна порізати торта, а можна вбити людину.
Угу. Угу.
Тому романтика повинна бути дуже така правильна, і ми повинні вміло використовувати цей інструмент.
Угу. Тобто це треба вміти ще цим користуватися.
Звичайно, звичайно.
Супер.
Щоб людині не нанести рану, щоб потім, якщо стосунки не вийдуть, ну, тобі подобається дівчина, ти з нею говориш, і потім щось стається таке, що ви розходитесь, щоб потім не було так, що ти не можеш спокійно в тій дівчині дивитися в очі, бо ти їй все розповів.
Угу. Угу.
Тебе так серце було просто, ну, до тої дівчини лежало, що ти їй розповів те, що треба, і не треба.
Угу.
І потім нічого не вийшло. І ти йдеш вулицею, і ти не можеш дивитися в її очі, бо ти розумієш, вона про тебе знає більше, ніж твоя мама. Розумієш? <laughs> Тому цей інструмент треба дуже вміло використовувати.
Супер. До речі, друзі, в нас на нашому подкасті, на каналі є тема «Другий шанс». Це вже, знаєш, це вже для таких ситуацій, коли хтось вже мав цю небезпеку в стосунках, якісь там стосунки зупинились, можливо, хтось травму якусь отримав і так далі. Тому можете переглянути, для вас це буде корисно. А сьогодні ми говоримо про те, яка ж може бути ця небезпека у стосунках, і якщо якась пара там молода знаходиться зараз у цих відносинах, чи планує, щоб вони розуміли, що романтика, так, вона романтична, знаєш, але є все-таки моменти, від яких потрібно себе застерігати.
І є речі, про які потрібно знати. Знаєш, є така ще фраза усвідомлений або інформований, значить озброєний. І це важливо. Окей, значить таке питання. Як вважаєш, хто менш застрахований від небезпеки у стосунках? Хлопець чи дівчина? Хто більш вразливий?
Хлопці.
Чому так думаєш?
<laughs> Дуже часто хлопцям зриває дах.
Угу.
Тому рекомендую в стосунках хлопцеві і дівчині домовитись. Домовитись по певні правила. Як нам правильно зустрічатись. Ну, наведу приклад. Хлопець з дівчиною домовляється, що ми, наприклад, зустрічаємося в світлу пору дня.
Прям в такі деталі.
Прям такі деталі. Зустрічаємося в світлу пору дня і зустрічаємось в кафе, де дуже багато людей.
А я думаю, чого у нас в нашому місті всі на заправці сидять, там, знаєш, і там іноді буває, так заходиш, там в неділю після вечірнього зібрання, там просто там половина віруючих, там може тако сказати, слава Богу, брат і сестри. <laughs> Це просто на заправці. Ну, типу, знаєш, і в чому суть? Що всі йдуть туди, знаєш, з цією метою, щоб там побути, щоб ніхто не побачив, і так всі туди йдуть, і там потім всі, о, парочка, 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 знаєш. І у висновку, ну, якось так виходить, що ніхто нічого не скриває, всі якось разом.
Це нормально.
Цікаво.
Це нормально.
Цікаво.
Це нормально.
Тобто прям такі деталі.
Так.
Пора дня, локація, які ще, можливо, ти сказав би, які є речі, можна сказати, що от вони застерегли б від небезпеки.
Так. Так. Я думаю, що потрібно домовитись про навіть такі речі, як поцілунки, тримання за руки і так.
Про що треба домовитися? Межі.
Тобто ти повинен встановити межі, і ти не повинен боятися про це говорити.
Дотики.
Це нормальні речі, коли хлопець з дівчиною домовляються.
Угу. Угу.
І якщо ти з нею про це не можеш домовитись, то як ти з нею домовишся, коли ти вступиш в реальне життя з нею? Розумієш?
Логічно. Логічно, так, супер.
Так, тому домовляються про ці речі для того, щоб не було гріха.
Угу.
Хлопців більше тягне до всяких пригод, тому що в нас є дикі серця.
Ну, ти знаєш, є таке.
У нас є така книжка, рекомендую прочитати всім чоловікам.
Да.
Зазвичай, коли чоловіки її читають, особливо такі мужні чоловіки, то у них дуже класна книжка про дике серце. Вона продається в звичайних книгарнях, хоча написав її віруюча людина, віруючий чоловік, який закликав чоловіків бути чоловіками.
Угу.
Дике серце. І тому у нас дике серце. Інколи це дуже добре, тому що ми готові, знаєш, всякі там робити пригоди, вбивати дракона, визволяти красуню замку. Це добре. Але інколи це дике серце, воно хоче, щоб ми занадто спішили в романтиці, або щоб ми наробили багато помилок. Тому так.
Пришвидшити якийсь результат, якийсь те, що ти хочеш.
Так, тобто пригоди це добре, але коли це називається ДТП, це не досить добра пригода, бажано їх уникати.
Так. Теж пригода, але трошки інше.
Та, звичайно. Тому треба домовитись з дівчиною. Зазвичай, хоча бувають винятки, але зазвичай хлопці менш стримані в цих моментах.
Угу.
І дуже важливо домовитись з дівчиною, щоб вона була таким стримуючим фактором для свого хлопця. І тоді буде щастя, буде радість.
Угу. Супер, прекрасно. Дивись, зараз ми з тобою трішки так обговорили про, я би сказав, нашу реальність. Знаєш, бо ти вже одружений 7 років, я, слава Богу, 2 роки з гаком, як то кажуть.
Так.
І, знаєш, багато хто вже говорить на цю тему, зазвичай це люди, які вже десь одружені, трішки мають невеличкий якийсь досвід, хтось може вже і великий. І всі ми говоримо про реальність. Тобто ми говоримо про те, що є романтика, а є реальність. Є все добре, а є небезпека, від якої треба себе застрахувати. Але дивись, ось таке питання. Взагалі, чи може бути таке, що стосунки до шлюбу будуть повністю безпечними? І там не буде жодної загрози? Чи буває таке, що стосунки до шлюбу будуть повністю безпечними? І від чого це може залежати?
Таке не буває, тому що стосунки до шлюбу це як дорога. Це дорога, де є... Ну, на дорозі бувають різні ситуації.
Особливо у нас в Україні багато ям, да?
<laughs> Не тільки ям.
<laughs> Не тільки ям.
Так, не тільки ям. Тому загроз є дуже багато. Тому безпечність, вона вбиває. Коли люди безпечні, вона вбиває, і воно не дозволяє людям рухатись вперед, і воно може зруйнувати. Тому завжди треба бути пильнувати. Взагалі в Біблії безліч слів, от просто зайди в симфонію, в додаток там, і набери слово «пильнуйте».
Угу.
Пильнуйте, що слухаєте, пильнуйте, що говорите. <laughs> Тобто, ну, пильнувати потрібно.
Так.
Так? І все.
Ти знаєш, от ти почав говорити навіть трішки вже про Біблію, і мені одразу так якось прокручується, які можуть бути приклади біблійні, коли в дошлюбних, саме дошлюбних, або навіть вже в шлюбних стосунках, безпосередньо стосунках романтичних, люди або втрачали безпеку, або навпаки були дуже пильними. І знаєш, що я згадав? Я одразу згадав Самсона. Пам'ятаєш Самсона і Делілу?
Угу.
Коли він максимально був безпечний при ній, до чого це довело?
Він був, бачиш, тут ми говоримо і про романтику.
Так.
Та, наскільки романтика закрутила йому голову, що він вже не міг мислити.
Хоча це був з вигляду, і люди його знали прям, ну ти уявляєш, такі речі робити, як він робив. Це був...
Це було листя, це було забагато листя. Пам'ятаєш, на початку першого нашого подкасту ти казав, типу, як повинен виглядати справжній мужній чоловік? І ти там на BMW там, чи Мерседес, чи інше.
Угу. Так.
Це все листя. І все. Це листя, це не стовбур.
Угу.
Листя має таку здатність, восени воно має таку здатність падати, опадати.
Угу.
Да? І тому все, що лишається, це ми потім бачимо стовбур. Наскільки це міцний стовбур.
Угу.
Тому тут важливо дбати про стовбур, а не про листя.
Ну, цікаво, знаєш, навіть з твоєї відповіді, ось коли ми підберемо такі приклади, які вже були в історії, той самий Самсон, ми можемо взяти такий невеличкий для себе, скажімо так, урок, що навіть у стосунках здавалося би людина, з якою ти любиш її, але варто бути пильним.
Варто бути пильним. Гаразд. Яка, на твою думку, найбільша небезпека у стосунках? Можливо, декілька. От що найбільше, чи треба боятися, чи потрібно себе від цього застерегти? От найбільше, від чого потрібно себе застерігати у стосунках. Яка може бути найбільша небезпека?
Найбільша небезпека те, що я говорив, спішити або затягувати. Це дуже часто з цим зустрічаються молоді люди. Найбільша небезпека – це, звичайно, вчинити гріх, вчинити блуд.
Угу.
Тому ми повинні бути максимально прозорими. Ми повинні домовитись з парою, як ми будемо продовжувати наші стосунки, щоб сатана не вкладав в наші голови якісь лишні переживання.
Угу.
Буває таке, що хлопець дружить з дівчиною, він просто дружить, йому фан. А вона переживає, думає, чого він мені не пропонує. А він взагалі, типу, спокійно живе, спокійно спить.
Навіть не думаю про це.
Вона плаче. Як ти думаєш, Бог не заступиться за цю дівчину? Я думаю, що Бог заступиться. Тому що Бог завжди, він заступається за жертву, за тих, хто постраждав, за тих, хто вразливий, він заступається.
Угу.
Тому тут треба домовлятися, дуже важливо, домовлятися, бути на виду, щоб тебе бачили. Мати друзів, які можуть підказати, сказати: ей, друже, ти тут трошки неправильно робиш.
Угу.
Це дуже важливо мати біля себе людей, які можуть тебе, скажімо, стримати. Тому що в хлопців дуже часто їде дах.
Угу.
При всій повазі до хлопців, до мужності, є момент, є один такий переключатель чоловіка. Коли він бачить красиву жінку, то просто якась пелена інколи на очі падає. І сильні чоловіки роблять просто безглузді речі.
Кажуть, багато війн робились саме через жінок.
Так, безглузді речі. Вони починають обіцяти те, що вони не можуть виконати. Ну, навіть класичний приклад зорі з небес там, чи <laughs> це типу, ну, це класика, да, типу.
Да. Да, це класика, да. Це романтична класика, знаєш.
Так.
І це, знаєш, і знаєш, що цікаво, що хлопці в цей момент, вони вважають, що вони роблять якийсь героїчний вчинок. Типу, я ж для тебе там зірку з неба, там просто все, море по коліна. Типу, в цей момент він вважає себе, ну, прям, все, я потужний.
Так.
Окей, добре. Пам'ятаємо, друзі, про ці небезпеки, які можуть бути у стосунках, і не забуваємо про те, не забувайте про те, що треба домовлятися, обговорити певні межі і не боятися про це говорити. Окей. Чи варто відчувати страх у стосунках, чи варто відчувати страх, що у стосунках може бути не все так романтично, а навіть небезпечно? От дивись, от ми зараз просто з тобою проговорили про такі речі, що, можливо, у нас будуть дивитися там, чи просто молодь, які ще не мають відносин, чи вже от якісь тільки-тільки почали, або навіть вже пари, які там довший час разом. І от в них, знаєш, після того, що ми з тобою наговорили, типу, якийсь страх появляється, так стоп, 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 нащо мені тоді ті відносини? <laughs> Можливо, не все так гарно, як виглядає, нащо мені та все та романтика. Чи варто відчувати цей страх?
Що може бути якась небезпека. Знаєш, от зараз, от ти сказав, що є дуже великий страх, там, наприклад, впасти в блуд. Да? Ну, наприклад, можливо, ми можемо сюди додати ще там страх зламати комусь долю. Да? От, типу, були відносини, потім вони розійшлися. І вже хтось там цей. І от дівчина чи хлопець боїться. Чи варто такий страх відчувати, чи це ненормально?
Варто, тому що страх – це взагалі невід'ємна частина. Я кажу, якщо ти втратив страх, що говорить про людей, які втратили страх?
Угу.
Це безумні люди.
Угу.
Страх важливий, але варто цей страх направляти на важливі речі. Людина так чи інше щось боїться, але варто боятися правильних речей.
Угу. Угу.
Да?
Тобто те, що цей страх, можливо, є, чи почав когось, це норма. Саме перше, це нормально.
Це нормально, це нормально.
Окей.
Просто треба визначити корінь твого страху, що ти боїшся.
Угу.
Якщо тобі стукнуло там, наприклад, ну візьмемо там 20 років, ти можеш одружуватися. І ти боїшся це робити. Чому ти боїшся? Може, в тебе якісь є комплекси, може, в тебе був якийсь негативний досвід, може, ти когось так бачив.
Угу.
Тому потрібно те, про що я раніше говорив, потрібно мати правильне оточення, яке тебе направить, яке скаже тобі: друже, не бійся, там ми всі пройшли.
Угу.
Зараз на світі 7 мільярдів людей. Вибачте, вибачте, я помилився на мільярд.
<laughs> Так, случайно, знаєш, типу, та, давайте ще мільярд додамо, да?
<laughs> Та 8 мільярдів помилок, да. Ну, коротше, коли я народився, було 7 мільярдів.
<laughs> Окей.
<laughs> Та. Зараз 8 мільярдів людей. Як ці люди виникли?
Ти уявляєш?
Всі бояться.
Внаслідок відносин.
Внаслідок відносин. Всі бояться. Але це нормально. І все. Переправляєш свій страх. Боятися потрібно, щоб згрішити проти Бога. Оце треба боятися.
Угу.
А все інше, любов проганяє страх геть. Всякий непотрібний страх проганяє геть. Просто роби.
Угу.
Ти боїшся, а ти просто візьми себе в руки. Це я до хлопців. Візьміть себе в руки. Подивіться в зеркало. Скажіть, я Божа людина. Я Божий воїн. Я переможець. Дехто скаже, та ні, це психологія, треба дивитися в зеркало.
Супер.
Та нащо відкривайте писання, там написано, що Бог постійно чинить нас переможцями.
Амінь.
Це домашнє завдання для кожного хлопця.
Амінь.
Бог постійно, цитую Огієнка, Бог постійно чинить нас переможцями в Ісусі Христі.
Амінь. Все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі.
Все, отак повинен мислити чоловік. Амінь.
Амінь, добре. Супер, супер. Чи ж ми зараз тут ворші почнемо?
God bless you.
Дайте нам зараз музичку, друзі. <laughs> Окей, клас, супер. Знаєш, це така нотка підбадьорення. Друзі, підсумок, невеличкий підсумок. Це нормально, що у відносинах може бути страх. Це нормально, що ви його відчуваєте, це не проблема. Важливо зрозуміти корінь страху і важливо зрозуміти, в яке русло ви можете направити цей страх для того, щоб ці відносини принесли вам користь і благословіння. Рухаємося далі, ще кілька запитань.
Чи може пара, чи окремо хлопець-дівчина, застерегти себе чи свої стосунки від небезпек? Тобто, чи вони можуть зробити це самотужки? От, наприклад, ну, ми говорили про те, що там один із інструментів, щоб застерегти себе, це домовлятися. Чи можна, наприклад, знаєш, хлопець, він знає себе, він знає, що чи там дівчина, вони знають, що вони там схильні до якихось певних речей. Чи може він знати, все, я сказав, я більш нічого не буду цього робити. Да? От чи може сама по собі людина себе застерегти від якоїсь небезпеки у стосунках?
Звичайно, є два інструменти. Про один інструмент ми говорили. Це домовитись.
Угу.
Звичайна людська домовленість.
Угу.
Що в нас таке є?
Угу.
Так.
Угу. Супер.
Буває таке, що чоловік, хлопець говорить з дівчиною і каже, ми просто друзі.
Угу. Так.
І дівчина, ну, <laughs> мені такого не потрібно, вона просто перестає з ним говорити.
Угу.
Ось і все, бо домовитись. Другий інструмент – це підзвітність. Якщо ти знаєш свою слабку сторону, це замало трошки. Потрібно себе знати замало.
Знати замало. Угу.
Тому ти звертаєшся до авторитетної людини, бажаного служителя, ти кажеш, у мене зараз отакий непростий період життя. Підтримайте мене в молитві, як згадаєте там. Ось так просто, до друга свого, підтримай мене, там, знаєш, мені трошки складно з тим, з тим, з тим. І все. І коли людина знає, що у вас складно, вона буде час від часу запитувати. Що, друже, як ти прожив?
Угу.
А ти там Біблію читав? А ти там, як в тебе там з сексуальною чистотою? Чи там у тебе все окей, чи ти тримаєшся? Типу. І все. Тобто потрібні люди, які будуть час від часу питати. Це буде здоровий страх перед тими людьми в плані того, що ти будеш пильнувати.
Угу.
Ти будеш розуміти, за мною спостерігають. І все. Підзвітність – це дуже важлива річ не тільки, знаєте, коли ти вже в служінні і ти серйозний дядько.
Угу.
А підзвітність потрібна в таких навіть простих речах і непростих, як романтика, щоб люди бачили тебе і знали тебе. Чому? Тебе не просто ти збережешся, але це збереже твою репутацію. От прийде хтось і скаже, дивись, а цей хлопець отаке дозволяє собі робити, він там обнімається, цілується вздовж і поперек. А служитель каже, ей, ей, фільтруй базар. <laughs> Я знаю цього чоловіка, я його бачу, він таке не робить.
Угу.
Це збереже твою репутацію, розумієш?
Угу. Супер.
Тому два інструменти – підзвітність і домовленість.
Угу.
Вони збережуть. Ну, я думаю, що само собою розуміючи, щоб люди читали Біблію, навіть можна домовитись. Я думаю, що ви, можливо, наші слухачі знають таких блогерів, служителів, як Бодя Галюк, Марічка Галюк.
Так, звичайно.
Та, я думаю, спостерігаєте, то вони у цих дошлюбних стосунках, вони разом читали Біблію. І це було дуже такий ще один фактор, щоб їхні стосунки ставали міцнішими і все. І все ж таки, коли ти читаєш Біблію, Ти стаєш трошки інший. Все ж таки, твої думки зайняті менше про всякі непотрібні речі, а більше зайняті якраз потрібними.
Угу.
Ти вже себе більш пильнуєш.
Клас. До речі, зараз, знаєш, є такий дуже зручний і, знаєш, такий сучасний інструмент, це додаток YouVersion Holy Bible, там, де ти можеш не просто навіть читати Біблію, а якісь тематичні плани брати, разом це робити. Супер, ми з нашою дружиною, з моєю дружиною також робили стосунки, це дуже гарна практика, просто неймовірно. Окей, давай спробуємо порадити, скажімо так, допомогти молодим людям, як же їм себе застерегти від небезпечних стосунків, чи як же, давай так, ми вже поговорили трішки про те, як застерігати себе, як створити безпечні і благословенні відносини, які вже приведуть до шлюбу. Дивись, ми з тобою поговорили про підзвітність, ми з тобою поговорили про ті речі, коли вони домовляються, і ми з тобою поговорили про те, що якщо існують якісь страхи, це нормально. І наостанок, які би, скажімо так, ти, можливо, чи лайфхаки, чи от поради, яку ти дав би, щоб створити ці благословенні відносини. Можливо, хтось от їх не має, він не хоче, він планує. Що б ти ще порадив?
Я б порадив не боятися, порадив бути чесним самим собою, порадив частіше дивитися в зеркало.
Угу. Угу.
Можливо, мають стосунки, знаєш, і не дивляться в зеркало, думають, що він прекрасний принц, а в нього все лице в прищах. Це дуже важливо знати, яким ти є насправді, бути справжнім перед Богом, перед самим собою.
Угу.
Бути мудрим. Не просто, знаєш, буває таке, що в стосунках ти настільки все романтично, що ти прям все говориш, що треба і не треба.
Угу.
Бути мудрим. Мудрість це простота з одного боку, а це з другого боку не така простота, що я все говорю. Людина, яка все говорить, відкриває своє серце наповну, це не мудра людина. Тому треба бути мудрим, розуміючи, що можуть бути різні ситуації.
Угу.
Бути з повагою ставитись до дівчини.
Угу.
Це дуже, дуже важливо. І домовлятися, вибач, що я так багато про домовлення говорю, просто в моєму житті я знав, що я буду служителем.
Угу.
Дівчину ти до кінця не знаєш, ну ти її бачиш там в церкві, там щось спілкуєшся, ну ти її до кінця не знаєш. Але я знаю одне, я буду служителем. Я вже тоді мене поставили керівником молоді, мені було 24 роки, і я знав, що я буду далі служителем. От не знаю, от з дитинства подобаються піджаки носити. От подобається мені це все і з дитинства ще в служінні. І я з нею оці моменти проговорив до весілля. Після весілля може бути трішки пізнувато.
Угу.
Вона скаже, ну, слухай, типу, давай домовлятися вже, але тут вже є і мої умови, і це все.
Угу. Ну так, звичайно, ви же повинні разом щось, типу, якось.
Так. Ну, типу, це вже все.
Це зовсім інше, так.
<laughs> Кінець. <laughs> Тому треба, я утрірую, не кінець, але тому треба домовитись наперед. От я своєю дружиною, я перед тим, як робити їй пропозицію, бо пропозиція – це вже спалені мости.
Угу.
Перед робити пропозицію, я кажу: слухай, дивись, я хочу служити, в мене є ці цінності, ці цінності. Вона каже: окей, я теж люблю служити. Я думаю, о, все співпадає.
Клас, ми разом.
Тоді я спалюю мости, тобто <laughs> роблю пропозицію. І ну, і тоді вже готуємось до весілля.
Окей. Можливо, наостанок, дивися, ще таке питання невеличке. Це так, як ти сказав, у тебе є двоє дітей, два сина, одному вже 5 років.
Так. Так.
5 років. Ну, дивись, уявімо йому там 10-12, вже починається підлітковий вік. Ви сидите, так просто спілкуєтесь, п'єте чай. І в контексті цієї теми, що б ти сказав як своєму сину?
Як своєму сину я би йому розповідав історії. Нічого так не закладується в пам'яті, як історія. Ісус взагалі коли вчив, так, звичайно.
Чийсь приклад?
Ісус коли вчив, то Він розповідав історії, які потім впливали на людей. Історії, яскраві історії, які людям запам'ятовуються. От хоч я тобі розповім історію.
Супер. Давай.
Є така жіночка, називається Турія Піт.
Угу.
Це дуже красива жінка модельної зовнішності. Вона навіть брала участь в Міс Австралії, там, в конкурсі, де найкрасивіші жінки Австралії.
Угу.
Брала участь, в неї був гарний хлопець, теж, ну, такий, ну, голлівудська зовнішність, знаєш. І вони мали стосунки, вони хотіли одружуватись. І одного разу перед одруженням ця жіночка, вона взяла участь в такий марафон 100 кілометрів в Австралії.
Угу.
І думаю, що ти географію вчив, знаєш, що в Австралії трохи буває жарко, і там часто бувають пожежі, лісові пожежі. І вона брала участь в цьому марафоні, і так сталося, що вона попала в вогняну пастку, сталася пожежа, в вогняну пастку і дуже сильно згоріла. Якщо я не помиляюсь, 60% з копійками було опіків.
Ого.
На правій руці вона взагалі втратила всі пальці, ніс втратила. І вона просто, ну, дуже жахливо. Ну, тобто, якщо взяти порівняння, це як день і ніч, як вона виглядала. Вона, ну, втратила все. Типу, щоб ти розумів, вона пережила 200 операцій з пересадки шкіри. На її операцію було потрачено 1 мільйон євро.
Ого.
Тобто це, ну, просто жахіття. Я просто, ну, можеш просто прогуглити, побачити, як вона зараз виглядає. Це жахіття. Ну, що цікаво, що цей хлопчина, який збирався на ній одружуватись, він з нею залишився.
Серйозно.
Серйозно. Мало того, що залишилось, вони одружились, народили дитину. Ну там просто, ну, хеппі-енд, знаєш, так буває тільки в казках. Написала книжку, стала відома, зараз вона як коуч. І просто ця історія, що мені показала? Що Перед пропозицією я завжди собі став питання, чи зможу я далі любити цю людину, навіть якщо вона втратить свою природню красу, чи буду я любити її характер? Тому перед тим, як робити пропозицію своїй дружині, я собі задавав питання, а якщо в один момент щось станеться, що їй вся краса, вона дуже красива, вона чорненька така, ну, мається на увазі <laughs> очі, волосся.
Угу. Угу.
І якщо десь оця краса пропаде, ну ж буває таке там, буває таке, що після пологів, після того, як народиться дитина, звичайно.
Ну так, звичайно, є ж певні якісь людські фактори.
Так, процеси, так.
Угу.
Або якась трагедія, ну всяке ж може бути. Чи буду її таки любити? Як цей любив Турія Піт.
Угу.
І коли я зрозумів, що я, звичайно, я буду її любити, тому що мені подобається не тільки зовнішнє, мені подобається і її характер, її голос, її внутрішня сторона.
Угу.
І якраз ця історія завжди була для мене такою важливою, що дозволяло мені трошки більше аналізувати.
Угу.
І все. Тому я би своїм дітям розповідав різні історії. Не кожна історія має хеппі-енд, але я би розповідав різні. Чому варто поважати дівчину? Розповів історії, де, наприклад, особливо хлопець дружив з однією дівчиною, кинув, потім одружився з іншою. Такі історії теж треба розповідати.
Угу.
Це печальні історії, але о них також треба вчитися.
Але вони є, мають свій урок.
Та-та-та. Тому розповідай історії, показуй приклад. Це дієво, це працює. От я би це робив.
Супер.
І цього навіть більше достатньо, ніж просто йому казати, слухай, ти повинен це, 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 це робити. Розказуй. Виховувати чоловічість в хлопцях.
Угу.
З хлопцями трошки інші ігри треба грати. Як з дівчатками треба якусь ляльку, з хлопцями треба ризиковні ігри грати. Щоб були мечі, щоб було щось, ризик був. Пацанам потрібен ризик, походи, гори.
Угу.
Ну, якби він вже, ну, я думаю, що тоді буде вміти читати, то дав йому прочитати «Дике серце», що в нього трохи оця чоловіча сутність пробудилась. Тому що, на жаль, масова культура, вона хоче вгасати. Це вона ось це.
Супер, прекрасно. Прекрасні відповіді. Дуже дякую за твій час. Друзі, пам'ятайте, сьогодні була дуже гарна тема «Небезпека у стосунках». По-перше, такий невеличкий підсумок. Нормально, що небезпека існує, тому що вона нас чомусь навчає. Нормально, коли в нас є страх, що ми боїмося, що ця небезпека існує в відносинах. Це нормально, що цей страх притаманний, тому що він може нас застерегти від чогось. І найперше потрібно зрозуміти корінь цього страху, направити його на конкретне русло і зробити свої відносини благословенними, домовляючись один з одним, не боючись відповідальність брати на себе, обов'язково обговорюючи певні межі і бути просто собою. Бути просто собою. Дякую за твій час, Василь, дуже дякую, що ти служиш для молоді на площадці «Щастя поруч». Друзі, підписуйтесь на наш канал, на наші соцмережі, які будуть в описанні нижче.
Це наш YouTube, Instagram, Telegram, Facebook, скрізь різний контент. І ми дуже раді служити для вас. Також ви можете підтримати нас підпискою, поширенням нашого контенту. І, звичайно ж, у нас в описі будуть закріплені наші такі, скажімо так, канали, де ви можете і фінансово підтримати наші проекти, тому що всі ці проекти потребують і фінансової підтримки. Звичайно ж, і молитовна підтримка нам потрібна. Дякую, що були з нами, додивились до кінця. До наступних зустрічей!